Всіх вітаю, у мене на каналі JEBIX. Сьогодні хотів зробити огляд на ось такий бюджетний планшет Lenovo Tab One Plus Clear Case. Це планшет, який коштує, ну, різні ціни на нього 5500, 6 тисяч гривень, в залежності, де ви його купуєте і яка комплектація. Тобто він буває там на 64 ГБ, буває на 128 ГБ, буває з LTE, тобто можна ставити сім-карту, буває просто на Wi-Fi. Ось таким чином це все діло виглядає. Можете характеристики навіть подивитися в інтернеті. Я зараз більш детально вам про нього розповім. Що він може за такі кошти, чи можна на ньому пограти, чи можна на ньому працювати, YouTube і так далі. В комплекті йде абсолютно безкоштовно кейс до цього планшету. Тобто чохол свого роду, такий чохол. Ось таким чином він виглядає. Ви його одягаєте як бампер, тут є підставочка, можна його поставити. Далі йде сам планшет. Дивіться, таким чином це все діло виглядає. Планшет має діагональ 8,7 дюймів. Блочок живлення Lenovo на 20 Вт, але він на USB. Гідні талони, скрепку для того, щоб відкрити слот під сім-карту або під карту пам'яті, яку він може приймати до 1 ТБ. USB на USB-C, яким ви можете його заряджати. Далі, ось таким чином це все діло виглядає в кейсі. Екран чорний, ніяких немає перепадів, тобто, знаєте, буває сірий, цей повністю чорний. Таким чином це все виглядає в чохлі оригінальному, який ви отримаєте безкоштовно, і отака підставка. На передній частині у нас фронтальна камера, на задній частині у нас є основна камера, тут вихід 3,5 мм, тобто можна підключити до нього навіть навушники, і вихід USB-C для заряджання цього самого планшету. Меню у нас саме просте, тобто нічого складного, що в дорогого планшета, що в бюджетного планшета, різниці немає. Wi-Fi, Bluetooth, геодані, яскравість, звук, все це регулюється тут. Далі ви можете зайти більш детально, тобто заходимо на налаштування, і тут ми можемо подивитися про пристрій. От, наприклад, назва Lenovo Tab One, версія Android це 15-й Android, зараз він оновився у мене. ОЗУ 4 ГБ, вбудований цей планшет на 128 ГБ. Це досить таки непогано. Процесор MediaTek Helio G85. Хто знає, той знає. Все максимально просто. Акумулятор також ми можемо ввести заряд в процентах. Відразу він тут пише температуру, тобто температуру акумулятора, яка є зараз. Коли ви будете грати, можна за цим всім ділом наблюдати. Робочий стіл, це все можна змінювати. Ютубчик. Давайте відразу вам покажу YouTube, як це все діло працює. Дивіться, я знаходжу 4К відео, наприклад, щоб ви відразу бачили, як це все діло працює. Вмикаю його. Так.
Виключений екран. Звук, до речі, хочу сказати про звук. Так, він не прям там басистий чи що, але його повністю хватає. Він досить таки гучний, як для такого планшета. На секундочку. Dolby Atmos. Ставимо, дивіться, максимальну якість зображення. Ну, показує він таки доволі непогано. Доволі непогано він показує. Тут не Full HD, це звичайне HD розширення екрану. Але навіть з таким розширенням у нього досить класні угли огляду. Дивіться, тобто з якої сторони ви не подивитеся, прям якогось там вицвітання кольору немає. Кольора всі такі насичені, всі яскраві, класні. Ну, мені подобається, як він показує, як для HD розширення, то це просто ідеально. От бачите, зелений колір при любому ракурсі, все це діло працює класно. Давайте зараз зайдемо в якісь такі більш, знаєте, популярні ігри і попробуємо на ньому пограти. Звісно, перша гра, в яку я, наприклад, граю, це Blitz. World of Tanks Blitz. Заходимо сюди, запускаємо гру. Тут все можна виставити на максимум, 16 фільтрацію, 30 або 60 Гц. Тому що екран 60 Гц, все на максимум, текстури навіть HD завантажені. Натискаємо до бою і подивимося, як це все діло буде працювати на цьому планшеті там за 6 тисяч гривень. Тому що, ну, це планшет, скажімо, він класно працює в Ютубі, можна подивитися TikTok, можна в мережах подивитися, посидіти, але, ну, скажімо, в якісь дуже требовательні ігри грати не вийде, тому що, ну, це не ігровий девайс таке. Він працює, але ми бачимо 29-30 FPS. І це досить таки мало, тому що, ну, для нормальної гри треба хоча б 40 або 60 FPS. Там скажете, можливо, щось неправильно налаштував, ось зрівнюю з іншим планшетом, яким я користуюся, це також Lenovo, до речі, також Lenovo, тут 12 ГБ оперативної пам'яті, скоро буде на каналі на нього огляд. То тут можна грати без питань. Всі ті самі налаштування, зараз я це все вам продемонструю. Дивіться, заходимо сюди, заходимо на налаштування, налаштування графіки. Бачите? Все те саме, тобто максимально все високе, все 120 Гц, тому що тут екран підтримує 144 навіть Герца. Виходимо в бій, і ви подивитесь, як це все діло працює навіть на такому планшеті, навіть з такими налаштуваннями. Тобто, якщо ми тут бачимо там, дивіться, ось тут ми бачимо 30, о, вже 50 FPS, якщо віддалено, то тут, дивіться, ми вже бачимо на величезному екрані зараз 84 Гц, 84 FPS, 80 FPS, ну, тобто повністю стабільно, класно, все це діло працює і можна без ніяких питань на цьому планшеті грати. Тепер заходимо в налаштування і робимо налаштування трішечки нижчими, навіть просто вимикаємо текстури HD, в принципі, там низькі тіні ми ставимо, вимкнутий камуфляж, таке, знаєте, мінімальна нездорова фільтрація, хай буде 8х або навіть 4х. Якість туману не треба, дальність середня, ну хай буде так.
Заходимо в гру з цими налаштуваннями. Дивіться, у нас відразу FPS відразу 46. Тобто 46, 55. Уже ми можемо деяк грати. Так, якість картинки, ну, бажає кращого, але, в принципі, можна погратися ще з налаштуваннями, трішечки поставити менші налаштування, і, в принципі, тоді можна буде грати без питань. Уже хоча б, знаєте, так, FPS допомагає нормально водити камерою, то 56 до 60 кадрів. Тобто, якщо погратися налаштуваннями, то це все діло буде працювати класно. Зараз виїжджаємо там, де прям самий розгар, де може просідати це діло. Дивіться, виїжджаємо, але все працює чітко, без ніяких нюансів. О. В прицілі взагалі стабільних 60 кадрів. Камерою користуватися можна, але сказати, що вона нереально там погано або гарно знімає, ні, я не скажу ні гарно, ні погано. В принципі, для скайпу, для вайберу, для Telegram цього буде хватати. За ціною цього планшета це ідеальні показники. Тобто, ну, ціна, я вам скажу, дивіться. Знімаю, в принципі, фронталочка навіть непогано. От. Тобто, камера, респект. Що основна, що друга для соцмереж, це все без питань. Цього хватить і можна буде нею користуватися класно. А далі, друга, одна із популярних ігор, це Mobile Legends. Заходимо в цю гру. Mobile Legends. Так. Чекаємо, поки йде у нас завантаження. Починаємо з самого початку, я в неї навіть не грав, тільки завантажив, щоб вам показати. В Mobile Legends, в принципі, можна грати. Налаштування взагалі ніякі не трогав, не чіпав нічого. В принципі, можна пограти в неї. Так. Працює навіть зараз. Видно, що досить таки грабельно. Ніяких моментів по грі немає. Також можна поставити кращі налаштування, але скажу відразу, Mobile Legends, в принципі, можна пограти без питань. Але так показую, хтось, можливо, хоче собі дитині чи собі купити цей планшет, от що він може за такі кошти, чи можна на ньому пограти. YouTube без питань, TikTok ідеально. Єдине, що розширення не Full HD, а HD. Але для такого її діагоналі, в принципі, для дитини це підійде без питань. Заряджається на Type-C, має останній Android 15, тобто всі оновлення він приймає, працює без питань. Все це працює ідеально. Далі заходимо сюди, чекаємо. Таке нічого не налаштовував, тільки завантажив гру, тільки в неї зайшов. Пробуємо грати. Відразу скажу, якість, я бачу, що вона не прям таки вау, але, в принципі, грати можна. А гра працює досить непогано. От зараз немає, не показується FPS, але я скажу вам, воно не менше 60 так точно. Тобто без питань можна в це все діло грати.
Ось так це все діло працює. Тут налаштування графіки одразу зайти не можна, але, ну, коротше, Call of Duty Mobile це все без питань. Так. Я думаю, навіть на відео видно, що все це працює класно. Так. Оп. Та що за свої кошти це досить непоганий пристрій. Якщо ви його берете для YouTube, якщо ви його берете для соцмереж, а якісь простенькі пограти ігри, то це все діло, в принципі, буде працювати класно. Якщо ж ви берете для ігор, ну, звісно, хто буде брати бюджетний планшет для ігор, таких, ну, немає смислу. Але тим самим, ви бачите, досить непогано він тягне ігри за свої кошти. Це класний планшет. Чехол в комплекті, планшет, блок немаловажно, тому що гарний блок зараз коштує до 1000 гривень, блок, від якого заряджати можна планшет. Тут він йде в комплекті, йде кабель. Все це оригінальне, на нього є гарантія один рік. Отаким чином він виглядає. Кому треба для роботи, для Ютубу, для чогось такого, будь ласка, замовляйте. Я взяв цей планшет саме для таких задач, але я думав, чесно, він Call of Duty Mobile працювати на ньому не буде, але все ж таки можна пограти. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цей планшет. Можливо, ще якісь планшети більш бюджетні, якими ви вже користувалися, можете сказати свій відгук, пишіть коментарі, залишайте назви. Цікаво подивитися, що ще є. Я обрав саме ось цей Lenovo Tab One.